Всі заїхали на одну минуту, стоїть двадцять п'ять машин. І знайти нікого не можна. І треба приїхати машину, щоб посипати піс-, е, сіль з піском, щоб можна заїхати. Так не можна нікого розуміти, бо у тих, кого пропускав, у всіх є телефон. А мішає, машина мішала, мішає, набрали, він прийшов, прибрав її, ті, що з пропуском. Навіть тимчасовий пропуск ми запишемо номер телефону і кажемо, де ставте, щоб не ставили, не мішали. Бо зараз тут зараз сніг випав, тут зараз підтало було, з криш натекло, голольот. Заїхати не можна посипати пісок, бо всі стоять. А некоторі посніжники стоять. Сніг на-, накидало, розтало, накидало, розтало.
А що, там же ж охороняють?
З минулого року.
А там охороняють, да.
Немає, Тетяна Миколаївна не дзвонила, вже не пропускала.
Немає, да?
Угу.
Ну, вона, вона спізнюється.
Вона була.
Вона не може.
Ну, ну, ну да.
Валентин
Ну ми надіємося,
Да.
Миколаївич, я вибачаюсь, а можна буде
що вона десь може в транспорті десь зараз.
А у вас це питання, що я зачитаю?
поспілкуватися про таку, таке питання, як котельні?
А, там є, да? Я, я зачитаю, бо я не розпечатав.
Пам'ятаєте, піднімалося питання, що там перекинути кошти від котелень на ремонт дитячої лікарні, а потім ви на оперативній нараді
Не питання, я прийду вас розпечатав. Надрукую вже завтра на сесію.
Не на котелення, а
казали,
Оце я так думаю, що так і буде, що ми завтра ще раз будемо
на, е, парові котли.
що на
Сто відсотків, сто
збиратися на дев'ять годин.
А ви на
відсотків.
Треба було нас завтра збирати на дев'ять годин.
оперативній казали, що там треба до них дивитися, бо їх дуже
Завтра бо треба було десь.
Ну,
Ради одного
давно вже
не, не
питання
немає.
по-
Вони не годні, ті котли.
сьогодні
Ну, може вона спізниться.
Я вже їх дивився, вони не годні.
Вона зазвичай десь хвилин на п'ять-десять спізнюється, тому можливо.
Їм котлам там, е, один котел вісімдесят шостого року, а другий вісімдесят четвертого року.
у нас Бойко, Негода, є
До Бойка не
А як цю
Крилова.
Не
дозвонились, да?
тему підняти, щоб звернули
дозвонили, Земельник теж він
Ні,
увагу
вона
так а йому,
на
захворіла, да.
йому дали зараз, що, е, гроші назад перенести і будемо купляти котли.
Ну да, Берестовий сказав, що його не буде, буде тільки на сесії. Ну, і все.
Прозоро буде дешевше, перекинемо на, на ремонт і так далі.
Залишається Крилова.
Ну, вона пообіцяла вчора.
А ці, а ці котли, виходить, вони
Бо пар там...
Ну да.
лікарні належать?
Обещать не значит жениться.
Ну, ну ті, що зараз що
Жениться, да.
Ну, ви ж розумієте, зараз поки, ну, в садочок дитину, поки <laughs> це ж ранок.
списали, що у нас, у нас є котли, але вони просто теж вісімдесят шостого года. І вони вже просто морально варені, переварені, вони вже фізично вже все.
Їх, їх надо...
І котлонадзор приходить, котлонадзор вже приходить, він де зробив припис заміни котлів, тому що вони вже мають взірватися, коли негодний.
Іду ще просто.
Це ж пар там під тиском.
Так, а, а власність це, виходить, лікарні чи
А пообіцяли той, той,
Спільна сумісна власність, це
міста?
а, а котел вам же там обіцяв, ну хто, хто казав
лікарні, лікарні.
Е,
котел?
А, а тепло хто подає, виходить?
Сафронов. Сафронов, по-моєму.
Десь, ні, ні, це, це казав е, Скотніков, що десь якісь є котли там на, е, на котельні.
Е, ну, зараз подають Фелікс Енерджі, по, на дровах, але в нас на газу котли стоять, ми ж котельня своя є.
Да, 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 і він там
І, да, і,
Значить, я вам скажу,
не.
і мали ж це ж з'ясувати.
Скотник, Скотніков шукав, де вкрасти мільйон, однять на свою громадську організацію. Я вам скажу чого.
Ні, за
Значить, я тільки задав, я,
Так, так все, з тим, з
Камера пише!
да, я за,
тим, з тим котлом нічого не вийшло, так?
там, я приїхав до Сафронова, один котел вісімдесят шостого року, а другий вісімдесят четвертого.
Так. Ага. Ну він же казав, вони всі там в солідолі стоять. За...
Він його бачив?
Ну я ж не знаю.
Нехай піде подивиться, там нема нічого.
А, тобто там брухт.
Поржавіли вже там, там його котлонадзор не поставить, навіть якщо я його перевезу, поставлю, вони його не поставлять.
Уже
У мене такі самі вже трухли є.
Ага, ага, зрозуміло. Тобто то, то
аж за Скотнікова що не.
Ну це ж Скотніков.
Ну він ж на громадську організацію шукає собі мільйон.
Да, тож він як, да.
І так він ще думає, а я знайшов сюди, дасте мені, а кинули туди.
Що я вам зекономлю, мільйон зекономлю.
А,
Угу.
Тут абсолютно, тут абсолютно зовсім інший момент.
Хотеть не вредно, вредно не хотеть.
Знайшов, де знайти мільйон.
Це взагалі якась практика не дуже мені зрозуміла.
Там якби той мільйон залишився, то краще б на
М?
Мені не дуже зрозуміла практика оце на
утеплення лікарні дитячої.
Конечно.
громадські організації виділяння кошти бюджетні.
Да, да.
Ну як?
Так само цікаво, де скільки організацій і яка їх, від- яка їх віддача.
І ш...
Оці ці громадські організації — це дитячий корпус з кришею, з утепленням, з вікнами, повністю весь як лялечка на п'ятнадцять років не заходить.
Ніякої.
І закрить питання і, і скандали.
Угу. А, а хіба можна, мені цікаво, бюджетні кошти на громадські організації?
Я не знаю.
Я думаю,
Це, це якось...
Мабуть, якесь є, що утри... якесь утримання може є в них. Я не знаю, я не готов сказати.
Маніпуляції якісь.
Ну, громадські організації, в мене самого є декілька громадських організацій спортивного напряму, вони неприбуткові, там написано неприбуткові.
Ну так. Да.
Тобто які кошти поступають? Тільки спонсорські.
Те, що заробили, те, що заробили, те й потратили.
Да, і це тільки те, що ми там скинули самі, виходить, це в нас внутрішня бухгалтерія.
Бюджет. Бюджет, так. Да.
Надходження якісь, це там спонсорські, то вони там дуже якісь складно, а бюджетні?
Ну, потім, що е, спонсорські кошти податково приходять, перевіряють першими зразу.
Взагалі. Да, це наживка для КРУ, для пере...
Да, да. А, а бюджет, а бюджетні, а бюджетні я взагалі не розумію, як
Ой, це взагалі.
Ну там видно, щось є, такі, що в бюджеті можна з місцевого, місцевих коштів можна фінансувати громадські організації, якесь там
можна.
Я благодійний фонд відкрила і потім закрила.
щось є таке.
Хм.
На благодійний фонд треба мати бухгалтера, який буде вести бухгалтерію. Йому треба платити зарплату.
Це як Юрій Васильович казав, давайте зробимо благодійний фонд в роддомі і все, як Юрій Васильович. Спасибо, створюйте самі і ведіть.
Не надо.
І я створювати вести не буду.
Да. Там це...
Мені тільки що цього не хватало. Чесно скажу, що Багнюк там вже строїть собі дев'ятиэтажку.
Да-да-да.
Бо мені розказують, на поляні там прийшла ви третю, третю хату, третю хату строїте, кажу, на поляні будуєте.
Я теж, я його з трудом відкрила.
Я кажу, пішли, покажіть, я вам їх перепишу. Оці будинки, які мої, я, я на вас перепишу. Да? Да. Так воно написано в Фейсбуці.
Да,
Я говорю, так пішли, покажіть мені пальцем, що це мій будинок.
на заборі теж щось написано.
У мене будинок в Димерці, слава Богу. Із вісімдесят шостого року.
Це я хочу ще в Димерку повести дітей. Там є е, хата, якась майстриня вишиванки української.
А, да, Надія Іванівна, це моя перша вчителька.
Да. Оце я хочу туди до неї повести дітей, але ж як дозвіл, і ж треба супровод міліції, бо щоб був.
Обов'язково, да.
Да, там вона, звісно, красива була.
Тому що за межі Броварів.
Ну да, це прокладати маршрут.
Ти речі, записані.
Ой, але ж там ця майстриня.
Зараз найбільше відкрий. Потім завжди можна буде це ну,
А вона до неї їздять, як, як музей в неї, чи як музей в неї там.
Вона вчителька молодших класів була колись. Я ж кажу, це моя перша вчителька. Ну, там музей, да, вони, по-моєму, там Гришко Олена, там вирішали, щоб музей зробити, якось чи окремо. Ну, воно там музей є, але не, не в такому плані, не в окремому приміщенні. Так.
А?
А як часто до неї приїжджають?
Ні, ні.
Багато відвідувачів?
Ну, я, я знаю, що приїжджати, я не можу сказати, бо вона там в стороні від нас, я не можу сказати
Кворуму немає, должно бути чотири чоловіка, чотири члени
Чи не
інформацію.
комісії, а їх поки що три менше.
влаштувати цю виставку на, на місяць в нашому краєзнавчому музеї?
Ой, там такі дорогі експонати і взагалі.
А він не, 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 не
Да?
Я шукала, мені треба було на заняття дітям показати, який вигляд має рушник, якому сто років.
член комісії, він головний лікар. Не знаю. Він не член комісії.
В якому старовинний.
Угу.
Ну да.
І я е, зв'язувалася з усіма тут майстринями, в кого є від діда прадіда отой рушник. І тільки в неї я знайшла. То коли.
Ви мені не зателефонували. В мене є, в мене є прабабці моєї.
А? Серйозно?
Да.
Так подаруйте садочку.
І ця, і ця, і ця навіть.
Рішіть.
Так подаруйте садочку.
О!
Добре.
О, як добре, тепер у нас є кворум.
Ну, ёлки-палки, це сімейна.
У нас мама, мама померла, і повністю була одежа, всі, всі з усіма жупанами, всі.
Ага.
І вона кумі віддала, у нас вони співають в Димерці,
Жупаном, да, ми
У меня просто у ребенка утренник.
е, хор є. Так вона віддала, і, і тому костюму вже
Я так і казав.
<laughs> Я не могла.
моєму років вісімдесят-дев'яносто, мабуть.
А що за ранок?
Утренник.
Я розумію, а чому присвячений?
Новый год.
А це ще тільки Новий рік?
Да, Новий рік у нас.
А ви що, тоді не святкували?
Школа, школа. Нет, мы ж пошли на карантин и все. Вот это сегодня.
А, це школи.
Да, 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 да.
Можна я читаю?
Поэтому я не могла раньше, вибачаюсь за запізнення.
Ну, кворум у нас є. Всіх вітаю з першою гуманітарною комісією сімнадцятого року.
Да.
Ви починаєте, да?
Да, ми починаємо. Якщо, якщо ніхто не проти, ми починаємо, щоб швиденько не затримувати Валентина Віталійовича. У нас сьогодні одне питання. Питання про затвердження програми підтримки служби переливання крові Броварської центральної районної лікарні та розвитку донорства в місті Бровари на